Сьогодні у нас виписується Людмила Ярославівна, яка приїхала до нас із міста Львова в Ужгород на оперативне втручання. Чи можемо ми назвати, стосовно якого діагнозу ви звертались?
Так, звісно.
Це була міома матки. І оперативне втручання виконував головний лікар клініки Біляк Степан Степанович лапароскопічно, без шрамів, розрізів та крововтрат. Підкажіть, будь ласка, Людмила Ярославівна, чому ви вирішили їхати в Ужгород? За місцем проживання не було такої клініки? Чи ви одразу знали, що їдете до нас?
Я дуже довго вагалася на таку операцію, тому що по місцю проживання мені говорили, що тільки розрізи, і я рік часу таку операцію відтягувала. І тут в Фейсбуці мені випадково побачила вашу клініку і почала за нею слідкувати практично майже рік. І побачила, що таку операцію можна зробити лапароскопічно. І я за рік часу відважилася і приїхала. Ще думала, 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 але в останній тиждень я передумала робити по місцю проживання і приїхала.
В останній тиждень?
Останній тиждень я вже готувалася у Львові робити операцію, але передумала і подзвонила до дівчаток. Дівчатка мене записали, я кажу, так, я вже готова робити операцію. Дівчатка мене записали, я приїхала в цей же самий день, мене обстежили і в той день зробили мені операцію.
Чудово. І чи ви виправдали ваші очікування дійсність?
Так, мої дійсно виправдалися, це того вартувало, хоч далеко, але вартувало їхати. І почуваю себе дуже добре. І дякувати Богу, я щаслива, що я сюди приїхала.
Чудово. Ну, в цьому і є переваги лапароскопії, тому що немає великих шрамів, розрізів, крововтрат, не наноситься травматизація організму. Пацієнтка на третій день після операції виписується, виглядає чудово, може їхати додому. Ви будете їхати потягом чи
Так, я буду потягом їхати.
потягом? Можна їхати додому, повертатись до звичайного ритму життя і забути за свою проблему один раз та назавжди.
Дякую, дякую, велика подяка Степану Томовичу, Степану Степановичу за золоті руки, медичному персоналу, всім дівчаткам, яких я тут зустріла, всі дуже чуйні, добродушні. Ну, це просто без коментарів.
Дуже дякуємо, Людмила Ярославівна.
<laughs> Я вам всього доброго.
Ми бажаємо вам гарної дороги додому. Більше не хворіти.
Дякую.
Тільки на контрольні огляди до нас приходити.
Дякую.
А нашим глядачам гарного дня!